В Україні виявили новий штам коронавірусу, який назвали Дженні. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я України. Також зазначило, що він є однією з мутацій омікрону. В сусідніх областях вже є перші випадки зараження. На сьогодні в Україні відомо про дев'ять випадків захворюваності у п'яти областях. Три з них на Сумщині, по два у Волині та Черкаській області та по одному у Рівненській і Запорізькій. Вік пацієнтів від двадцяти семи до сімдесяти трьох років. Хворих на штам Дженні у Дніпропетровській області поки не зафіксовано. Проте, як зазначає лікарка пані Катерина, вірус швидко мутує та вражає ослаблений імунітет.
Здебільшого він перебігає, як і зазвичай, гостра респіраторна вірусна інфекція, але він відзначається від інших штамів тим, що ну, у декого це характерні симптоми, це сильний біль ем, фарингіти, гострі такі стани, і воно і не ангіна, а болить, болить і палаючий такий зів, яскраво-червоний. У інших це м'язові та кісткові болі.
Щоб розпізнати ковід у себе, зверніть увагу на такі симптоми, які є характерними для Дженні: нежить, головний біль, сильний кашель та біль у горлі, озноб або тремтіння, лихоманка, яка триває більше трьох діб, підвищення температури тіла до сорока градусів, ломота в м'язах та кістках, втома. Через те, що вірус вражає імунну систему людини, лікарі рекомендують вести здоровий спосіб життя, займатися спортом та приймати вітамінний комплекс для зміцнення імунітету. Незважаючи на те, що субваріант штаму перетікає легше, медики наполегливо радять не займатися самолікуванням, а при перших ознаках звертатися до них. Як показує аналіз даних захворюваності, серед пацієнтів лише у однієї людини було два щеплення від коронавірусу. А тому найефективнішим застереженням від хвороби є повний курс вакцинації. А як відносяться до профілактичних заходів криворіжці? Ми вирішили в них запитати.
Ні, ні, я не вакцинувалася, але ну, взагалі це, я думаю, ну, корисна справа.
Вакциновані і, напевно, буду вакцинуватись, тому що попередні дві в мене були. Я дуже опасаюся цього вірусу.
Я не вакцинована, не планую. І всім якби даю, ну, совет, да, щоб не вакцинувалися. Сама краща вакцина – це наш імунітет.
Все, вакцинований три рази був.
Ні, не вакцинована і не планую.
Як зазначають лікарі, вакцинація в амбулаторіях є. Для всіх пацієнтів вона безкоштовна. Для того, щоб отримати щеплення, потрібно лише зателефонувати до сімейного лікаря, який запише вас у зручний час до найближчої лікарні, яка забезпечена препаратами. Зараз у зоні ризику перебувають діти до чотирнадцяти років. Тому не зволікайте та подбайте як про власну безпеку, так і про здоров'я ваших дітей. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.